Мої вітання усім глядачам на першому міському час новин. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі підходить до завершення наймасштабніша цього року шоста хвиля видачі продуктових наборів. Під час цієї хвилі вдруге отримують продуктовий набір жителі чотирьох категорій, зокрема і пенсіонери із пенсією нижче дванадцяти тисяч гривень. Пункти видачі працюють без перерви. Для маломобільних людей набори доставляють додому. Цьогоріч в місті видали понад триста шість тисяч наборів, і ця цифра продовжує зростати. Голова Ради оборони міста наголосив, що проєкт продовжиться і наступного року, адже підтримка людей є пріоритетною. Більше про роботу одного з пунктів видачі на початку випуску.
Будь ласка, візьміть наборчик. Дякую вам велике. До побачення.
У Центральному міському районі триває видача безкоштовних продуктових наборів. Тут працює один із найбільш завантажених пунктів. Лише за цю хвилю він видав уже понад три тисячі наборів. Люди приходять щодня зранку до п'ятнадцятої нуль нуль, аби отримати допомогу, яка у складний час стала суттєвою підтримкою для багатьох родин.
Обслуговую п'ятнадцять людей. У першу хвилю я вже отримувала набори своїм підопічним, а зараз у мене нова підопічна, і вона ще не отримувала свій набір, тому зараз я буду її отримувати. Ну, там мука, консерви, олія, цукор, ну все, що потрібно пенсіонерам. Ну, це суттєва допомога.
У районі працюють одразу кілька стаціонарних пунктів та виїзні бригади. Загалом у Центральному міському районі за рік видали близько двадцяти тисяч наборів, а з початку Великої війни – понад сто шістдесят шість тисяч.
Станом на сьогодні ми завершуємо видачу шостої хвилі продуктових наборів. Загалом по району видано близько двадцяти тисяч за рік продуктових наборів. Саме на цьому пункту, де ми зараз з вами знаходимося, за шосту хвилю видано понад три тисячі продуктових наборів. Загалом за рік близько десяти тисяч продуктових наборів видано саме на цьому пункті.
Загалом по місту цього року вже видали більше трьохсот тисяч продуктових наборів, у тому числі понад дев'ять тисяч родинам переселенців, а з початку війни більше одного мільйона ста тисяч.
Нагадую всім криворіжцям, кого це стосується, останній день, коли можна отримати продуктовий набор в цьому році, це п'ятнадцяте грудня до п'ятнадцятої нуль нуль. Після цього всі пункти видачі продуктових наборів перейдуть на вже Підрахування річного звіту. Всього з початку війни видано більше ніж мільйона ста продуктових наборів криворіжцям і В П О, які зареєстровані в Кривому Розі.
Пункти видачі продовжують працювати без вихідних з понеділка по суботу. Маломобільним криворіжцям допомогу привозять додому, а для віддалених мікрорайонів організовують виїзні точки. Усі види допомог та пільг місто планує зберегти і наступного року, щоб підтримка людей залишалася стабільною та безперервною. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Травми несумісні з життям. Напередодні пізно ввечері російські окупанти скерували дрони на Зеленодольську та Грушівську громади Криворізького району. В останній внаслідок атаки загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. В районі ворог також пошкодив приватне домоволодіння, фермерське господарство, будинок на колесах та газогін. Б П Л А прилетів і по Межівській громаді Павлоградського району. Поранено чотирьох людей. Через ворожу атаку один будинок загорівся, два потрощені, дістались господарській споруді та машині. По Нікопольському району ворог скерував гармати та дрони. Під ударами були Нікополь, Покровська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Поранено дівчинку. Вороже залізо пошкодило два п'ятиповерхових будинки, школу мистецтв та авто. Вороги скерували безпілотник на Дніпро. Виникла пожежа в адмінбудівлі, дісталось багатоквартирним будинкам, автівкам. В небі над Дніпропетровщиною сили П П О збили вісім російських дронів. Цієї ночі ворог підступно вдарив Б П Л А по житловій дев'ятиповерхівці в Охтирці на Сумщині. В будинку спалахнула масштабна пожежа, яка охопила квартири з другого по п'ятий поверхи. Рятувальникам вдалося евакуювати понад сорок людей. Семеро отримали поранення. На Чернігівщині внаслідок падіння російського Б П Л А пошкоджено багатоквартирний будинок. Троє людей постраждали. В будинку пошкоджено вікна, газогін. Російські війська вкотре завдали ударів і по Фастову. Зайнялася покрівля триповерхової та одноповерхової будівель на площу тисяча п'ятсот квадратних метрів. Пошкоджено приватний будинок та адмінбудівлі. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і населені пункти Харківської області. В результаті обстрілів п'ять людей загинули, одинадцять постраждали. У Дружківці на Донеччині загинули двоє людей. Також одна людина загинула в Костянтинівці. На Запоріжжі внаслідок ударів ворога поранено шістьох людей. Росіяни застосовували безпілотники ер ес зе ве та артилерію. Через російську агресію двох людей поранено на Херсонщині, пошкоджено одинадцять приватних будинків, поштове відділення та автозаправна станція.
Мінус сто тридцять одна повітряна ціль. Сили української П П О знешкодили понад сто тридцять російських шахедів. На фронті ворог втратив пораненими та убитими вісімсот десять солдатів, а також п'ятсот тридцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок сім одиниць автотехніки, десять гармат, чотири крилаті ракети, два танки та броньовик. Українська авіація вразила п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. По всій лінії фронту наші оборонці відбили сто шістдесят чотири спроби ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за тисячу триста вісімдесят чотири дні Сили оборони України зменшили чисельність російських окупантів і техніки на чотириста тридцять один літак, триста сорок сім гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять чотири тисячі гармат, понад вісімдесят вісім тисяч безпілотників, понад шістдесят дев'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад тисячу п'ятсот ер ес зе ве, більше чотирьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і майже мільйон сто вісімдесят дві тисячі загарбників. сьомого грудня на вулиці Хамзата Гелаєва зібралися представники вірменської діаспори нашого міста, аби вшанувати жертв страшного землетрусу, який стався тридцять сім років тому. Люди прийшли згадати тих, чиї життя обірвалися за лічені секунди, а це близько двадцяти п'яти тисяч людей. Понад п'ять тисяч людей втратили житло. Цей день болить кожній вірменській родині, хоч би де вона не була – в Єревані, Парижі чи в Кривому Розі. Із року в рік люди збираються, щоб пом'янути загиблих, підтримати один одного і нагадати про трагедію, яку не варто забувати.
На сьогодні кожен рік в будь-якому куточку, я вважаю, планети, кожна вірменська організація, кожна родина вшановує пам'ять цієї страшної трагедії. Це однозначно важливо. Я впевнена, що кожний вірменин вшановує пам'ять. Якщо є якісь організації в місті, то це такі організовані події. Якщо люди не мають в якихось селищах, містах організації, то вони маленькими групами, сім'ями вшановують в будь-якому випадку цю пам'ять, тому що це, ну, це дуже велика трагедія була. І, ну, той, хто це пройшов, і навіть той, хто цього не пройшов, всі ми розуміємо, що це Як то кажуть, і врагу не пожелаю.
У Кривому Розі завершили встановлення п'ятдесяти п'яти гібридних сонячних електростанцій в закладах освіти, медицини, культури та соціального захисту. Це важливий етап енергомодернізації в межах програми «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», яка підсилює автономність міста під час можливих відключень електропостачання. Нові станції обладнані інверторами та акумуляторами, тож заклади можуть працювати безперебійно навіть у критичних ситуаціях. Один з прикладів – дитсадок номер вісімдесят два, який отримав повний комплекс автономного живлення. У дитсадку встановили сонячну електростанцію потужністю двадцять кіловат, інвертор на двадцять п'ять кіловат та акумуляторні батареї на сорок кіловат. Це дозволяє закладу функціонувати безперервно навіть під час тривалих відключень центрального електропостачання. У дві тисячі двадцять п'ятому сонячні станції в рамках програми «Криця» встановили більш ніж у півсотні об'єктів, а програма продовжує розширюватися. Один.
Продовжуємо посилювати енергетичну стійкість нашого міста. В цьому році встановлено вже сімдесят систем, сонячні батареї, інвертори, акумулятори, ну, щоб якомога довше вистачило накопленої електрики. Це встановлено на дитячих садочках, на школах, на лікарнях і на соціальних об'єктах. Можу сказати, що всього сімдесят, але от сьогодні ми дивимося і вводимо в експлуатацію п'ятдесят п'ятий.
На другому східному в парку Щастя офіційно розпочався сезон новорічних свят. шостого грудня, в День Святого Миколая, тут урочисто відкрили новорічну ялинку, яку допоміг придбати Союз бізнесу Кривого Рогу. На свято завітали близько сотні дітей, щоб разом прикрасити ялинку та зустріти чарівника. Нещодавно в районі запрацювала і пошта Святого Миколая, куди діти відправляли листи зі своїми побажаннями. Частину подарунків Миколай доставив за адресою ще напередодні, а решту діти отримали під час відкриття прямо в парку. Свято зібрало родини з різних куточків міста, подарувавши відчуття тепла, єдності та передноворічної магії. Як це було, розкажемо далі в сюжеті.
У парку Щастя на Другому Східному особлива подія. Тут зібралася велика святкова спільнота. Близько ста дітей прийшли, щоб власноруч прикрасити новорічну ялинку та зустріти Святого Миколая. Ялинку встановили завдяки підтримці бізнес-асоціації Кривого Рогу, аби подарувати малечі справжню атмосферу свята.
Я сьогодні прийшов наряджати ялинку.
Мені це дуже подобається та воно дуже додає новорічний настрій.
На свято приходили цілими родинами. Для багатьох дітей це подія, на яку вони чекали ще з минулого року. Батьки кажуть, навіть просте прикрашання ялинки сьогодні має особливу цінність, адже дарує дітям радість, якої нині так не вистачає.
Донька дуже зраділа, коли побачила, що будуть наряжати нашу ялиночку. У минулому році також таке було, але ми не приймали участь, не, трошки не побачили, що будуть наряжати ялинку, але мені дитина сказала: мама, ми підемо обов'язково. Я сказала: добре, ми, я не, мені дуже подобається, що у нас на районі настільки все стало таким, ну, яскравим, таким гарним. І мені здається, що ні в жодному районі такого немає. Дуже багато людей приїздить сюди і з дітками з різних районів.
Протягом місяця у районі працювала пошта Святого Миколая. Будь-яка дитина могла написати листа зі своїми мріями та залишити його у скриньці. І вже у день відкриття кожен маленький мешканець Східного напередодні свята отримував подарунок від імені Святого Миколая.
Напередодні на протязі місяця у нас працювала пошта Святого Миколая. Кожний бажаючий, і дорослий, і дитина могли написати листа Святого Миколая. Написано двісті тридцять шість листів. дванадцять листів було адресних, і вчора, і сьогодні Святий Миколай саме по цим адресам розвіз подаруночки, саме те, що діти замовляли. А всі інші дітки, які адресу не вказали, сьогодні отримують подарунки від Святого Миколая, теж дуже, дуже приємні.
Зустріч зі Святим Миколаєм, прикрашання ялинки, дитячі емоції та подарунки. Так на другому Східному стартував святковий сезон. Про анонси заходів у парку щастя можна дізнатись на сторінці Фейсбук спільноти Східного. Організатори та мешканці мріють про одне – щоб наступний рік приніс спокій, тепло і мир, а ялинка в парку щастя й надалі об'єднувала родини. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Впевнена домашня перемога із сухим рахунком. В рамках п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» приймав на власному полі минулорічного срібного призера еф ка «Олександрія» з міста сусідньої Кіровоградської області. Червоно-білі підійшли до матчу в статусі фаворитів, і це підтвердили вже в першому таймі. На двадцять шостій хвилині лік забитим м'ячам криворіжців відкрив венесуельський легіонер-нападник Карлос Парако. один нуль з таким рахунком закінчилась перша половина зустрічі. Вже в другому таймі на п'ятдесят п'ятій хвилині подвоїв перевагу Кривбасу влучний постріл півзахисника Єгора Твердохліба. На шістдесят п'ятій хвилині у воротах олександрійців відзначився нападник Артур Микитишин три нуль.
Фінальний свисток головного рефері матчу зафіксував впевнену перемогу криворізької команди три нуль. Після цієї звитяги Кривбас піднявся на четверте місце у турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Свій наступний матч, який буде заключним у сезоні двадцять двадцять п'ять, наша команда зіграє вже цієї суботи, тринадцятого грудня, в себе вдома. В гості на стадіон «Гірник» завітає непоступливий цього сезону еф ка «Колос» із Ковалівки Київської області.
Гадаю, ми добре розпочали. У нас була правильна агресія з перших хвилин і бажання реалізовувати свої моменти. Після гри я сказав команді, що ми могли забити ще кілька голів у першому таймі, якби були більш зосередженими та краще використовували свої можливості. У другому таймі також діяли добре, а в захисті виникли лише невеликі труднощі. Швидше через наші власні помилки, ніж через дії суперника.
Більше ста вісімдесяти очок на двох. Такою активною за рахунком виявилась зустріч в черговому турі баскетбольної суперліги між Б К «Харківські Соколи» та Б К «Кривбас». Вже в першій чверті команди продемонстрували максимально швидкий темп гри – тридцять вісім двадцять один на користь харків'ян. У другій десятихвилинці кращими виявились криворіжці, сконцентрувавшись на обороні власного кільця – шістнадцять двадцять один. Але розв'язка чекала попереду.
Перемога є перемога. У нас а, був дуже поганий настрій після останнього туру. Ми дві рівні гри віддали і дуже бажали виправитися. А так ми е, зіткнулися з дуже великими проблемами по ротації. Е, і вони е, різний термін відновлення.
В третій чверті команди знову різко прискорили темп гри на паркеті Черкаського палацу спорту «Будівельник» і знову кращими в цих умовах стали харків'яни – тридцять два двадцять один. У заключній десятихвилинці кращими були криворіжці – десять двадцять два. Втім, загальний рахунок поєдинку дев'яносто шість вісімдесят п'ять на користь номінальних господарів Б К «Харківські Соколи».
Хотів би привітати харківські «Соколи» з перемогою, бо вони були набагато краще готові до сьогоднішньої гри і, ну, в цілому краще зіграли.
Провели в останню путь. Місто простилося з Владиславом Лебедєм, військовослужбовцем вісімнадцятої Слов'янської бригади Національної гвардії України. двадцятидев'ятирічний криворіжець загинув наприкінці листопада на фронті внаслідок ворожої атаки. Був в лавах Сил оборони від початку повномасштабної агресії Росії. Наступного року планував одружуватись та створити сім'ю, але війна обірвала ці плани і забрала в матері єдиного сина. Із церемонії прощання повернулись і наші кореспонденти.
Віктор Йосипович важко підбирає кожне слово, адже на війні він втратив онука, двадцятидев'ятирічного Владислава Лебідя, армійця зі складу вісімнадцятої слов'янської бригади Нацгвардії. Містянин з перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Сил оборони країни зі зброєю в руках. Був на найгарячіших напрямках. Наступного року планував побратись із коханою законним шлюбом, але двадцять шостого листопада його не стало після ворожої атаки. В цивільному житті Владислав закінчив гімназію номер дев'ятнадцять, потім навчався в Києві в коледжі, опісля відслужив строкову службу та працював в сфері торгівлі.
Був дуже хорошою, чемною людиною, порядочний, як кажуть, школу, школа, армія,
Технікум, технікум.
технікум. Потом после армии работа в магазине «Сельпо». И прийшла війна, пішов з першого дня, з першого дня за оборону України.
Призвали.
Владислав був єдиним сином у матері. Жінка розбита від раптового горя. Провели в останню путь криворіжця-нацгвардійця в храмі ікони Божої Матері всіх скорботних радість на Ластівці в Довгинцівському районі.
Надіємося і просимо, щоб Господь і Святий Миколай, день якого ми сьогодні святкуємо, благословив нам це закінчення страшне війни, нашої перемоги справедливим миром. І хай Бог укріпить нас на це і дасть нам сил пройти цей шлях непростий. І молимося за тих людей, яких вже немає біля нас. Бо, як нам пише Святе Письмо, що в Бога мертвих немає, Бога ми всі з вами живі. А вони туди пішли, виконали найбільшу заповідь любові, захистивши ближніх, рідних і друзів своїх, і народ свій. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне. Хай Бог благословить воїну Владиславу во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Українське воїнство – воїни світла, протистоять темній навалі російської орди. І тому, як світло завжди перемагає темряву, так і наші захисники обов'язково встоять та розіб'ють всі потуги ворога щодо агресії проти нашої держави.
Коли ворог прийшов на нашу богом дану землю, його бажання, і сьогодні вночі ми це бачили, це зробити у нас на нашій землі темряву. І ось коли ми з вами закінчили молитись, побачили, що світло було вімкнено. Ніхто його просто так не вмикав. Так само і наші воїни. Наші воїни – це світло. Світлом нашої держави є наші воїни. І їхнє світло не вимикається, коли ми їхні тіла хоронимо в землю.
Своє останнє місце спочинку воїн Владислав Лебідь знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять та безмежна шана безсмертному подвигу захисника рідної землі. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.